Привіт! З вами Yuriy Tsymbaliuk і сьогодні у мене новенька, свіженька D J I Osmo Action три. На звороті коробочка хизується можливостями камери, а також можна побачити її вміст. Ну що ж, мерщій відкривати! Зелена стрілочка вказує нам, де вхопитись. Е, вибачте за непрезентабельний пальчик, паркур жорстока річ. Ну привіт, крихітко, ходи до татка. Я щасливий власник уже третьої версії цієї камери, друга у мене є досі, а першу я продав. Дизайн, як ви бачите, схожий на перше покоління, проте внизу є кріплення, як у другому. І великий екранчик скучив. Що ж, відкладемо камеру в бік і зазирнемо, що ще нам поклали в коробочку. Так, що тут у нас? Наліпки, гель, батарея на тисячу сімсот сімдесят міліампер, захисна рамка, яка одразу витягнула зі швидкоз'ємним кріпленням, Type-C дрітик та інструкції. Власникам другої версії знайоме це кріплення, яке, окрім бічних хватів, містить магніт. А основа тут клейка. Крутиться усе дуже легко, на дотик приємне і відчувається якість деталі. Дістанемо захисну рамку. Упс, щось випало. Так, це додатковий захист на лінзу. А ось і сама рамка. Давайте одягати. Ще покажу її вам у порівнянні із другою. Давайте зазирнемо, що у нас тут. Це Type-C порт. Відкрита кришечка трохи хитається, але в закритому положенні все виглядає надійно. Нам потрібно вставити акумулятор і карту пам'яті. Відкрита кришечка також похитується. І що цікаво, що і батарея також. Ну що ж, закриваємо. І ніби все надійно. Давайте спробуємо увімкнути камеру. Спершу нам потрібно буде обрати мову. Акуратненько, боюсь повимазувати. А далі кю ар-код. Додаток у мене уже був на телефоні, що ж, можливо, просто оновиться. Я ним ніколи не користуюсь, але най буде. Глянемо тепер на увімкнену другу і третю версію. Перед тим, як помістити камеру в рамку, давайте ще спробуємо швидкоз'ємне кріплення. В попередній версії воно трохи люфтило, проте це не заважало тримати камеру міцно та надійно. Так, спершу я трохи не дотиснув його, але тепер воно закріплено щільно і тримається міцно. А тепер перейдемо до рамки. Відкривається дуже легко. Це все? Воно не відкривається повністю. Така от конструкція. А от запхати її не так просто, потрібні зусилля. Все, вона впирається всередині.
Закриваємо. І тепер ми можемо швидко закріпити камеру як горизонтально, так і вертикально. Що ми і спробуємо зробити, так магніт не пускає. Знову потрібно докласти зусилля, щоб дотиснути до кінця. Камера надійно закріплена і не хитається. Ось така краса у фронтальному екрані. Так, це я, привіт! Я задоволений. Надіюсь, і ви задоволені. Якщо так, то поставте лайк та коментар і не забудьте підписатись на канал, адже дуже швидко я побіжу знімати якісь тестові кадри, а також порівняння з другою версією, можливо, з іншими камерами. Що ж, дякую за перегляд і до зустрічі!